Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні ранок 24 вересня, і це 944-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на Oboz.ua зранку ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні, як і завжди, і майже вже кожний день за останній час, ми будемо звертати увагу на найбільш екстремальні та небезпечні ділянки фронту. І це знову ж таки починаємо ми з Покровсько-Кураховського напрямку. Покровсько-Торецький, Покровський, Авдіївський, Авдіївсько-Покровський, Покровсько-Кураховський, як тільки його не назвали за останній час. Цей напрямок вже давно є достатньо небезпечним. Він є достатньо екстремально небезпечним з кінця 2023 року. В жовтні 2023 року російські окупанти розпочали свій наступ на Авдіївку. Це була їх кампанія на Авдіївському напрямку. Тоді Сили оборони України мали серйозні проблеми в питаннях забезпечення від своїх міжнародних партнерів, в першу чергу від США, оскільки саме тоді розпочалися баталії між конгресменами демократичної та республіканської гілки, і все це майже півроку заблокувало передачу Україні від США відповідної допомоги. Її не передавали. І це повпливало на наш потенціал в питаннях утримання та захисту Авдіївки від навали російських окупантів. І хоча оборона Авдіївки проводилась достатньо ефективно, і ми знищили набагато більше ворога, аніж втрачали власних ресурсів, тим не менш нам доводилось відступати, тому що оборона у тому то і полягає. Оборону неможливо нескінченно тримати на одній і тій ж самій позиції. Так чи інакше, ця позиція знищується, і ти повинен відходити на іншу позицію, а потім ще на іншу, на третю, четверту, п'яту. У тому то і проблематика оборони. Ти так чи інакше відступаєш, в незалежності від того, скільки ресурсу втрачає ворог. Головне, щоб ти втрачав набагато менше. Це вже елемент коефіцієнту корисної дії від оборони – втрачати набагато менше, ніж втрачає ворог. Але станом на зараз вже фактично друга половина вересня, але проблематика цього напрямку Покровського станом на сьогодні і більш так розширено Покровсько-Кураховського, вона не змінюється. Давайте я вам поясню, що я маю на увазі, роблячи ось такий досить незвичний довгий вступ до свого огляду мапи бойових дій. Отже, ми починаємо з саме цієї ділянки.
Як я вже неодноразово і розповідав, росіяни після того, як захопили Новогродівку, максимально сконцентрувалися на формуванні свого південного флангу. Цим південним флангом для них є формування зони контролю по правому та лівому берегу річки Вовча. І зараз вони саме цим і зайняті, хоча вони одночасно намагаються виконати одразу дві бойові задачі. Не тільки саме закрити по лівому берегу річки Вовча кишеню, яка утворилася тут через Желанне Друге, а також через Лозову та Жуковське водосховище і північну частину Красногорівки. Одразу і, звісно ж, через Невельське повністю закрити цю ділянку. А паралельно, звісно ж, вирішити питання з квадратом Ізмайлівка, Гірник, Курахівка, Зоряни. І, знову ж таки, таким чином вирішуючи свої питання вже по правому берегу річки Вовча, але, як ми бачимо, вони досить швидко та стрімко розпочали наступальні дії в напрямку на Гостре. І саме тут зараз російські окупанти вже не просто вийшли за межі Гострого, вони обходять з півдня Олександрополь, а також вони прямують не тільки на Олександрополь, але вони прямують, окрім всього іншого, безпосередньо вже і на Острівське. Тобто, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що російські окупанти будуть мати найближчим часом можливість одночасно діяти по двом напрямкам, у тому числі і значно впливаючи з півдня, з південного вже рубежу, з південного напрямку через Олександрополь на Заряну та на Курахівку. Це не найкращий варіант для розглядання загально оборони квадрату, який утворений в Ізмайлівці, Гірник, Зоряни та Курахівка, оскільки в такому разі росіяни вони будуть використовувати свій потенціал, який сконцентрований в них саме в цій локації, по принципу наступ через Жуковське водосховище, через півночі, через Гірник, через Гостре, Острівське та Олександрополь з півдня. І цей квадрат, я вам скажу так, він довго не протримується. Як би я не розписував, які там є досить вигідні для нас умови утримання цих позицій. Рельєфно-ландшафтні, штучні перепони і так далі, і таке інше. Але при такому тиску, ну, м'яко кажучи, довго цей квадрат не протримається. Так само, як і питання безпосередньо самою кишенею, по лівому берегу річки Вовча, вже все вирішено. Ну, ми розуміємо, що, в принципі, тут питання часу, коли вона буде закрита. Це буде до кінця вересня, чи це буде на початку жовтня, це не так принципово важливо. Більш важливо це, коли буде вирішено для росіян питання квадрату, про який я говорю. Оскільки саме він є, на мій погляд, основним елементом впливу на подальший рух російських окупаційних військ не тільки в напрямку на Курахове, але і їх продовження дій вже по північній частині. Тобто я маю на увазі питання з Селидове і питання, яке вирішується зараз щодо створення умов для наступу на Покровськ. Але продовжуємо. Ситуація в районі Селидове, яке продовжує тримати свою оборону, погіршується. Тому що росіяни, вони продовжують обходити з півночі Українськ, про який я також неодноразово говорив, і створювати загрозу для Селидова не тільки з східної частини, а поступово і з південної. Поки що Маринівка тримається, але як довго вона зможе протриматись? Тут також питання до кінця вересня цілком можливо. Перша половина жовтня. А з урахуванням того, який ресурс російські окупаційні війська зараз там концентрують, ну, м'яко кажучи, 50 на 50, але є сумніви, що взагалі до кінця жовтня зможемо утримувати Маринівку. Який би я оптиміст не був, але я бачу, як зараз саме ті ділянки, які визначаються, ну, як достатньо успішні в питаннях утримання позицій, вони здаються фактично через те, що є якісь суб'єктивні фактори, які впливають на це. Про ці фактори поговоримо в кінці. Зараз продовжуємо огляд. Також ситуація погіршилась в районі Вугледару. Якщо учора я ще говорив про те, що в районі Вугледару російські окупаційні війська мають можливість просування по півночі, то зараз ми можемо констатувати ще один вихід Це фактично вихід з західної частини. Тобто російські окупаційні війська будуть можливість мати найближчим часом не тільки для наступу з півдня, зі сходу, в перспективі з півночі, а й, окрім всього іншого, ще й зі сходу з перерізанням відповідної логістики на Богоявленку. Все це про що говорить? Це говорить про те, що Вугледар має всі шанси опинитися найближчим часом в оточенні. От такий момент, який також треба мати на увазі. І до цього морально та психологічно готуватися. Далі продовжуємо говорити про ситуацію. Це вже безпосередньо Покровськ. Пам'ятаєте, як я говорив про те, що, в принципі, лінія боєзіткнення Гродівка-Новогродівка може стати серйозним рубежем для російських окупантів. І, в принципі, переважно саме в районі Гродівки і до самої Новогродівки можливості росіян виходу на правий берег річки Журавка багато про що буде говорити. Я неодноразово приводив приклад Часів Яр. Там, де канал, ну, здавалося б, це не річка Дніпро, але він став серйозною перепоною для росіян для закріплення по правому берегу. З виходом на район Жовтневий та Новий. В принципі, що ми маємо зараз Гродівка, Новогродівка? А маємо ми вихід в районі Гродівки на правий берег і вже в перших спробах російських окупантів закріпитися на правому березі від річки Журавка з створенням відповідних загроз для Миколаївки. Тобто зараз розпочинається вже фактично тиск на Миколаївку, яка також має відповідні райони Крутого, Красного та самої відповідні умови для того, щоб тримати оборону, природні умови, тобто межа Крутий Яр, Красний Яр, Миколаївка. Але особисто у мене виникають сумніви, що це можливо буде зробити з урахуванням всього того, що ми зараз спостерігали на цьому напрямку, починаючи з жовтня 2023 року. Тому що з Авдіївкою все зрозуміло. Авдіївку було втрачено через те, що ми не отримували від наших партнерів достатньо ресурсу. Але після того, як після Авдіївки ми почали його втрачувати, ну, знову ж таки, я згадував, що були проблеми з командуванням навіть на рівні досить високому рівні, коли хтось, мабуть, з бодуна по п'яні влаштовував якісь ротації, які взагалі проводились не своєчасно, не професійно, незграбно, і результатом було втрата відповідних локацій.
Тобто Покровський напрямок, він не є для Сил оборони України пріоритетним, що там можна приймати ось такі рішення. Тобто для росіян, які сконцентрували на Покровському напрямку, Покровсько-Кураховському зараз, максимальний ресурс, який перевищує вже фактично 100 тисяч особового складу, а в склад якого входить одночасно дві групи військ, група військ Південь, група військ Центр, найбільш боєздатні підрозділи з декількох загальновійськових армій, другої загальновійськової армії, 41-ї, 90-ї танкової дивізії, де приймає участь фактично весь перший армійський корпус і так далі, і таке інше. Тобто питання виникає, а якщо у росіян ось такий орієнтир саме на цю локацію, який ладні витрачати весь цей ресурс, то що не так з силами оборони України? Тому що за останній час підрозділи, які знаходяться в районі Покровсько-Кураховського напрямку, не отримують достатнього забезпечення боєкомплектом, як це було навіть, ну, наприклад, 3-4 місяці тому. Достатньої кількості боєкомплекту нема, його не вистачає. Відсутня артилерійська підтримка на тому рівні, на якому вона потрібна. Інший момент, не вирішено питання з узгодженням дій між підрозділами. Різні підрозділи різних формувань не мають повноцінної цілодобової комунікації. Те, що дуже важливо в даному випадку. Отже, не вистачає боєприпасів, не вирішене питання з узгодженням дій підрозділів. Продовжуємо. Середня ланка командування – це рівень бригад. Інколи взагалі знаходиться абстрагована одна від одної, тобто немає ніякої комунікації між підрозділами. Що ще? Ну і найголовніше, зараз виникає питання щодо забезпечення цих підрозділів необхідною кількістю сил та засобів. У порівнянні з російськими окупантами, які зараз там тиснуть, у них перевага кратна. Кратна перевага росіян щодо кількості сил та засобів, які саме там сконцентровані. Тобто нема відповідної якоїсь підтримки підрозділів, які б якось кількісно могли б не те, щоб створити паритет по зоні боєзіткнення саме на цій локації, а в принципі, хоча б щоб підтримати і при цьому не провалити свій фланг чи віддати свою позицію.
Отже, такі проблеми виникають саме на Покровсько-Кураховському напрямку. І я нагадаю, що ці проблеми вони виникли не сьогодні, не учора. Вони виникли ще у 2023 році. У 2023 році вони не дуже вирішувались, хоча, знову ж таки, тоді основною проблемою була відсутність достатньої допомоги від наших партнерів. Зараз, здавалося б, є ця допомога, є відповідне постачання, і нібито кожного місяця ми отримуємо від наших партнерів достатньо, щоб забезпечувати високий рівень своєї оборони. Але ми не отримуємо на цьому напрямку не тільки боєприпасів в необхідній кількості, а ще і відповідної підтримки, коли вона необхідна. Не просто так взяти, залити на лінію боєзіткнення там якусь тисячу, 2,5, 10 тисяч особового складу. Ні. А робити це точково. Там, де необхідно, щоб підтримати оборону і максимально загальмувати російських окупантів. Ні. Отже, друзі, ситуація саме на Покровсько-Кураховському напрямку досить складна. Звісно ж, ми будемо спостерігати за цими подіями і робити відповідні висновки, наскільки можна змінити загальну цю ситуацію з урахуванням не тільки тих можливостей, які нам надає наша власна природа. Ну, тобто я маю на увазі рельєфно-ландшафтні особливості та інші особливості, та ж сама урбаністика тих чи інших локацій. Але, на жаль, ми повинні бути готовими до того, що Сили оборони України у зв'язку з погіршенням ситуації по правому, по лівому берегу річки Вовча змушені будуть найближчим часом приймати, ну, досить непопулярні для багатьох фанатів посипати голову попелом рішення. Хоча це ще не є катастрофою. Знову ж таки, в нас є можливість утримати деякі плацдарми та деякі локації. Все залежить, ну, знаєте, не від моїх прогнозів. Не я керую військами, не я, і це дуже добре, тому що не мені приймати досить складні рішення в питаннях перерозподілення не тільки сил та засобів, а й, відповідно, командного складу середньої та іншої ланки. Загально ситуація складна, і ми за нею спостерігаємо з вірою в те, що Сили оборони України, наші хлопці, зможуть максимально витримати цю навалу з боку російських окупантів з урахуванням того, що росіяни максимально зараз там прикладають зусилля, щоб на день народження свого військового злочинця Путіна зробити йому відповідний подарунок. Якщо цього не вдасться зробити росіянам до саме відповідних дат, то, звісно ж, це буде досить серйозний для них провал. Хоча все одно від своєї мети продовжувати наступ вони не відмовляться. Вони не зупинять свої наступальні дії. Давайте розуміти це, як воно є. Просто за однієї причини. Вони зараз в місяць втрачають 35 тисяч особового складу в середньому. А при цьому їх мобілізаційна система також працює на рівні 35-40 тисяч на місяць. Отже, кожного місяця з урахуванням сьогоденних втрат вони мають компенсацію майже в нуль. Коли вони будуть мати компенсацію в мінус, тоді вони можуть замислитись над тим, щоб призупинити свої наступальні дії. Допоки ні, цього не відбудеться. Отже, наступ буде відбуватися доти у росіян, доки вони кожного місяця зможуть кількість втрачених людських ресурсів компенсувати і навіть інколи мати трохи плюсових показників по нарощуванню своїх резервів. Друзі, для розповсюдження цього відео в україномовному YouTube сегменті можете поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоник. Або, якщо ви не розділяєте моїх думок, навіть залишити якийсь дуже такий поганий коментар в коментарях під цим відео. Хоча, з іншого боку, можете і підтримати це відео схвальним коментарем. Окрім всього іншого, в коментарях ви можете залишати питання до мене, на 10 з найцікавіших з яких я буду відповідати вже наступної суботи. А на сьогодні дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!